Добрий день. Сьогодні я познайомлю вас з нашим героєм. Сразу, одразу прошу поширити це відео, бо Україна має знати своїх героїв. десятого, як ви знаєте, десятого і одинадцятого жовтня був масований обстріл, і наш побратим Ярик
Слава Україні!
Збив чотири ракети десятого і дві і одинадцятого дві. Ми вважаємо і дуже пишаємося нашим побратимом, що він збив ті ракети, бо про нього везде зараз пишуть, але ніхто його не бачив вживу. Я вам даю таку змогу. Це хлопець, він скромний, ну Україна має знати своїх героїв. Все буде Україна, побільше таких пацанів. Наші хлопці самі найкращі. А ті сепарюги буде їм.